Улибайтесь, Оля, повернися.
Купила карту, вивчила Донецький і Луганськ краще, ніж Суми, вже знаю. Ну, щоб мама не хвилювалася, молодець, дзвонив два рази в день, вечором і вранці. Мама може сидіти з телефоном, не їсти, не пить. Каже, що ти робиш? Сижу з телефоном, чого? Чекаю твого дзвінка. Якби не позвонив, не їла. Мама, у нас все тихо, спокійно. В общем, не признавався. За всіх переживали, всіх дочекалися, і сьогодні у нас велика радість. І всім бажаємо дочекатися, не боятися.
Розкажи, кого ти зустрічаєш сьогодні?
Тата.
Тата? А як довго його не було?
Цілий рік, кажи.
Цілий рік.
Цілий рік. Що скажеш, коли побачиш його?
Я за тобою скучила.
Дуже раді, що все хорошо, що їдуть, <laughs> ждемо.
Год цілий не було дитини. Нічого і слова не розказав. Тільки як дзвони, все хорошо. А що там хорошо, що ми не знаємо, що таке війна. Добра не несе ніде. Обнімемо зараз, поцілуємо, ще й заплачемо. А як же?
З радості.
З радості, тут уже з радості, не сидиться і не терпиться, аби швидше вже прийти. Та, щас, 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 минути остались в ожиданні в нас.
Дуже дождалася свого сина, я дуже рада, дуже, мене, я просто не можу. Я його ждала цілий год. Чесно сказати, він сказав, він, він зробив вибір сам. Я піду і все. Як, як, як ото кажуть, хто як не я. Він про своїх ото, племінників думав, ма, каже, хто як не я. Він пішов, він його, ну, пішов і все.
Давай. Давай, спасибо, що я приїхав.
Що скажу? Я дуже радий бачити. Люблю, ціню і дуже радий за те, що вони мене цілий рік піддержували.
Да. Саме головне.
А так, головне, головне держати себе в руках.
Да, саме головне, Ми.
все буде добре. І желаю, і желаю пацанам, ті, що там осталися, держіться, все буде добре.
Да.
Наконец-то, слава Богу.
Ну що, ти перший скажеш? Рада, що
Да, очень рада.
Що, як враження, як відчуття?
Не знаю сам.
Ще не поняв, ще не поняв.